Окей, Моца, представ мене, будь ласка.
Ось професійне резюме Михайла Поповича. Product Project Manager, бізнес-аналітик з міжнародним досвідом, який прагне постійно здобувати нові знання та навички. Михайло обіймав посаду Product Project Manager Business Analytic в SaaS ERP Fintech GovTech індустрії, застосовуючи Agile Scrum принципи. На цій посаді він досконало опанував складні стандарти бухгалтерського обліку, включаючи GASB та IFRS. Ця експертиза дозволила йому очолити розробку нових Gravity модулів Lease Debt та Asset Accounting. Значна частина його роботи включала взаємодію з клієнтами на виконавчому рівні, зокрема з державними установами США, управлінням інтеграцією даних, написанням SQL-запитів та підтримкою ETL-процесів. Михайло також забезпечував керівництво та навчання департаменту із сімох учасників команди. Раніше, як економіст, Михайло організовував фінанси та операційну діяльність, керував внутрішньогруповою консолідацією та проводив фінансове планування і аналіз, включаючи бюджетування та прогнозування. Михайло має ступінь магістра з обліку та аудиту і ступінь магістра з англійської філології Ужгородського національного університету.